Що ти, фраєрочок? Кажу, що ти, фраєрочок, а? Куди йдеш? <laughs> Ми йдемо перший раз до стоматолога, щоб ви поняли. Я пам'ятаю, як я був маленький такий, як я ходив до стоматолога, я їх дуже боявся. І одному стоматологу прокусив пальця, що ж викликали швидку і зашивали руку. Так що я дуже боявся. Тепер <laughs> черга меншого. Ну що, <laughs> let's go. Пішли, ходи, будеш в татка сидіти на руках. Давай. <laughs> Можна знімати чи ні? Доброго ранку. Наш пацієнт перший раз.
Привіт!
Ну ходи, можна я сяду мені на ручки, так?
Так.
Да.
А давай познайомимося, як тебе звати?
Так, познайомтесь.
Як тебе звати?
Тоні.
Тоні, о, як гарно. Скільки тобі рочків? 5. О, класно. Ти в садочок ходиш? Так.
Ну дай ручку, дай привіт.
Дивися, тут така качелька. Просто в нас тут така качелька, можна подивитися зубчики і тобі покажемо. Дивись, яке класне дзеркало.
А ми сьогодні зранку дивилися, всі зубчики білі, а кутні такі чорні, я не знаю, що з ними будемо робити.
Давай ми тебе покатаємо, у мене тут ще таке сонечко є, спеціально підсвічує зубчики.
Ого.
Зараз ми включимо. Зараз попробую включити.
Давай, тато сяде, ти собі поки що пороздивишся, добре?
О, дивись, бачиш, яке сонечко класне?
О, диви. Це сонечко дуже класне.
І воно тут регулюється, і тут стільки світла є. Вон сідай з татом разом.
Ну давай, давай. Ну все.
А ти любиш чистити зубчики вдома?
Ти чистиш зубчики вдома?
Любиш. А з яким смаком любиш пасту зубну найбільше?
Клубничный.
Клубничну. Ну, то всі хлопчики. Мій теж любить клубничну найбільше.
Я хотів вам сфотографувати, і ми збиралися і забувся.
Нічого, ми зараз подивимося. Зараз я тобі покажу, яке в мене дзеркальце, тобі твоє протру. Будемо разом дивитися. Ти будеш прямо як лікар, будеш мені допомагати, так? О, тримай, дивись, яке класне. Тут теж, але тут бачиш біленькі зубчики. Зараз подивимося, які в тебе. Будеш дивитися?
Тримай, тримай, тримай зеркальце.
Тримай дзеркальце. Я зараз візьму теж собі дзеркальце, щоб добре бачити.
Будемо дивитися разом на Тоні зубчики. Ой. Зараз тьотя буде робити Тоні з чорним зубчики біленькі. А ну відкрий рот, покажи, що там з зубами. Ладно, не будемо камеру пхати. Ладно, все, потім розкажемо.
Ти вже старшого не походиш.
А ми вже тільки що ремонтували зубчики. Будемо зараз ще ремонтувати.
Зовсім не больно.
В нього в Тоні всі зубчики біленькі, класні, тільки 4 такі трошки мають карієс. Ну, будемо бачити, що ще там далі. А так, в загальному все окей. Як на 5 років ще непогано тримаємось. <laughs>
Класно? Добре? Зараз з цим будемо пробувати.
Зараз будемо бурувати.
Такий душик пише.
Душик такий.
Слоника візьмемо.
Такий душик у нас так.
Всі дітки люблять такий душик. І дорослі всі люблять такий душик.
Ну. А ну, відкривай.
Давай.
Опа, супер. Трошки є дирочка, вроді маленька, а біленька. Повітрям. Бачиш?
Ага.
А всередині, бачиш, є такі ножки, і ти їх не бачиш, ті ножки. І в тебе ми поставили ліки, щоб ті ножки полікувати, добре? Через тиждень часу ми там будемо ті ножки чистити так само і промивати, щоб потім він тебе не болів.
Ми вже вдома. Тоні сьогодні молодець. Сидів в тьоті лікаря, йому бурували зубчики, лікували, він навіть ні разу не дьорнувся. Який сміливий в мене хлопчик.
Ну тільки,
Я думав, він зараз буде там кричати, пригати, тікати.
та ну тільки коли я дьорнувся, коли треба було виплюнути воду.
Так, але в Тоні всі зубчики ідеальні, навіть немає нальоту, карієсу, передні, нижні, верхні, всі тільки 4 зуба практично повністю зруйновані. Ну це вина скоріше наша, батьківська, але ну, ми раніше ніяк його не могли затягнути до стоматолога. Ми ходили, але він випригував з дитячого, кажу, з дитячого крісла, з крісла, але цей раз Тоні був молодець. Але я йому казав, якщо Тоні ми...
Мене вже
Що, 5 рочків? Я йому кажу, зайчик, якщо ми ці зубчики не полікуємо, то прийдеться їх просто видаляти, виривати, будеш без зубчиків ходити, тому треба потерпіти.
<laughs> так, мої зуби це що, телефон що видаляти? <laughs>
<laughs> Коротше, всі зубчики вже практично під нерв, під корінь зруйновані, так що ми зараз на один поставили, ну як всі, кутні, кутні, тільки 4 кутніх. І все, всі решта ідеальні, покажи.
Дивіться.
Бачите, які чорні, а другу поверни голову в другу сторону. Ще, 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 відкрий добре. О. Практично вже там весь зуб зруйнований, але ми все одно будемо спасати, тьотя лікар молодець. Зараз ми на один поставили лікарство, щоб нерв вбити. І наступний раз ми його будемо...
А в мене болить зуб.
Так, тому що це працює лікарство. Колись ставили таким, як я, малим миш'як, а зараз вже якісь нові там матьорі лікарства, я не знаю. І на наступний тиждень вже будуть робити зубчик, потім в другому будуть ставити лікарство, потім в третьому, і в четвертому, і будемо ставити пломби такі великі. І будемо спасати зубчики. Так, котику?
І мене.
І Тонічка нашу. А Тоні сьогодні взагалі молодець, пацани. Я навіть не думав, що в мене такий сміливий син. Тобто, як я думав, але я в цьому ще переконався. У мене дуже молодець такий, ну, синочок мій маленький. І все, ми прийшли, лежимо, дивимось мультики. Тоні сьогодні молодець, зараз прийде бабуся, піде з ним гуляти. Так що
Bye-bye.
перший похід до лікаря в нас вдався. Тоні молодець, Тоні просто молодець.
А чуть-чуть було больно?
Чуть-чуть.
Пепе.
Чуть-чуть тільки, так? Але Тоні
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
А ми будемо тримати вас в курсі про наші зубчики, так? Як там і що далі буде відбуватися. Ну, тьотя лікар взагалі з Тоні сьогодні так класно себе поводила, просто розположила до себе максимально. Він взагалі все сьогодні фух, пережили, коротше.